Також дитячий майданчик буде реставрований, відремонтований. І дуже важливо, що є люди, які дають креативні ідеї. Також є ідея стосовно мотузкового парку для дітей. Тому я переконаний, що, власне, і площа перед цирком, і цей сквер будуть найулюбленішим місцем для відпочинку львів'ян і мешканців, які тут живуть. Тобто хочемо робити все дуже і дуже якісно, досконало. Працювала наша робоча група, куди входять дівчата з департаменту розвитку, активна робота Галицької адміністрації, головного архітектора міста Львова. Тут спільна праця великого колективу. Ну, самі працівники цирку були шоковані, тому що вони не вірили, що колись-небудь до цієї площі руки дійдуть.